У місті Кобеляки проходить благодійний захід «Свято мужності та героїзму», присвячене нашим захисникам та захисницям.
Сергій Анатолійович, завклуб Лучанського сільського клубу, завітав до Кобеляк із виставкою ікон.
Приїхали сюди з виставкою своїх, своїми роботами. Оце якраз однієї ікони вистачає на, на зиму попрацювати.
А Валентина Іванівна радо запрошувала всіх спробувати куліш.
Настоящий козацький куліш. Ми б його, звичайно, солдатам віддали, ну а так, перемога буде за нами.
Активно долучалися до ярмарки і діти.
Я продаю печиво і хочу зараз купити патріотичний браслет.
Ярмарка крута, я купувала на ній браслет.
Ярмарка очень хорошая, очень чудесная. Вообще обстановка очень прекрасная обстановка. Пришли вот с ребенком поддержать нашу дочку, у которой сегодня первое выступление.
Концертна програма складалася з виступів творчих колективів та вихованців Центру культури і дозвілля та будинку дитячої та юнацької творчості, місцевих аматорів, викладачів та учнів музичної школи.
Сьогодні на благодійному концерті було зібрано п'ятнадцять тисяч двісті вісімдесят вісім гривень.
Пам'ятаємо, разом ми сила!